Усім привіт, друзі! Партнерство Primex Finance з Oamo, децентралізованим брокером даних, означає значний крок у напрямку посилення зростання спільноти та залучення у простір DeFi. Незважаючи на те, що Oamo є відносно новим на ринку Web3, він представляє новий підхід до обміну даними. Тобто він надає пріоритет конфіденційності користувачів, одночасно надаючи організаціям цінну інформацію. Підхід Oamo до обміну даними є новим у своїй прозорості та розширенні можливості користувачів. Надаючи користувачам вибір ділитися своїми даними в обмін на винагороди чи спеціальні пропозиції, Oamo зміцнює довіру між користувачами та компаніями. Ця довіра є важливою в сучасному цифровому середовищі, де турбота про конфіденційність і безпеку даних є першочерговою. Primex Finance бачить великий потенціал у використанні послуги Oamo для розширення бази користувачів у спільноті DeFi, розробляючи персоналізовані кампанії відповідно до інтересів користувачів DeFi. Primex прагне залучити більше людей, які вже займаються кредитуванням і торгівлею. Щоб ефективно реалізувати цю стратегію, Primex поділяє свій підхід на 5 окремих груп або пулів в платформі Oamo. Кожен пул розроблений для певних сегментів екосистеми, таких як кредитори на популярних платформах, таких як Aevo, Compound, Curve, Uniswap, PancakeSwap, SushiSwap та інші. Беручи участь у цих пулах, на Oamo користувачі можуть анонімно вносити свої дані, отримуючи пропозиції та винагороди, які відповідають їхнім інтересам. Це не тільки покращує залучення користувачів, але й гарантує, що Primex може охопити ширшу аудиторію в просторі DeFi без шкоди для конфіденційності користувачів. Співпраця між Primex і Oamo є значним кроком у напрямку того, щоб зробити DeFi більш доступним і персоналізованим для користувачів. Він демонструє прагнення поважати конфіденційність користувачів, одночасно надаючи персоналізований досвід, який задовольняє потреби та вподобання спільноти DeFi. У міру того, як партнерство розвивається, Primex і Oamo мають можливість стимулювати значне зростання в екосистемі DeFi, одночасно сприяючи зміцненню відносин між користувачами та платформами. Зрештою, це взаємовигідний сценарій, коли користувачі отримують переваги від персоналізованих пропозицій, а такі компанії, як Primex, отримують цінну інформацію для подальшого вдосконалення своїх послуг.